Вітаю, вітаю! З праздником всіх поздравляю, з праздником, з зеленою неділею. Будьте здорові, багаті, красиві, як наша природа. Я для себе вирішила вважати це свято, цей день нашим професійним святом, святом садівників, любителів, квітникарів, городників. Ось по другому кругу надумав цвісти клематис, ділосперма, розочка. А прямую я зараз до лілії. Зараз покажу, вчора розцвіла. Ось. Отака красивенна лілійка, низенька, не виросла. А зараз підемо у кухню, та я покажу ж посилочку. Щойно привезла з Нової почти, отримала від Наталі. Другий раз я в неї роблю замовлення і дуже задоволена. Зараз дойдемо, буду показувати. Поки по путі все покажу, що тут є. Ось ще висаджувати буду. Ну ось, зараз я тут сховалася у затіночку. Тут не жарко, всього 25, а на вулиці 35. Ну, зараз я розкажу, що ж я отримала. Ось такі рослинки, вони були ось у ящичку в такому. Все було спаковано, як завжди, акуратненько. І ось що я замовляла. Тут виходить, що майже половина подарунків Наталя положила. Зараз розкажу, що було в замовленні, а що таке я отримала. Значить, замовляла я, ось стоїть перша. Це традисканція. Потім оце такі ночна фіалка матрона. Це 5 корінців із касети агератуму. Такі вони. Я свій сіяла, щось він у мене не получився. А це таки по 10 гривень. А у мене ж така була задумка, колись я розказувала, що капусту хочу обсадити різними квітами, в тому числі там указувалося, що потрібно садити, корисно садити агератум, бо він відлякує білокрилку. Так оце ж хоч 5 штучок, хоч навкруг однієї капустинки посадю, побачу, що з цього вийде.
Потім я замовляла ось базилік. Тут таке ще як перчинка. І не один базилік, парочка. Оце люфа, така вже пльотка велика. Ось така. А це ось стоять, це те, що Наталя положила в подарунок. Ось бегонійка, вічно цвітуща. Це хризантемка. І це я так думала, що це м'ята. А потім я так роблю припущення, що це ой, синій геліотроп. Можливо, ні, ну тим цікавіше буде вирощувати щось, те, що не знаю що, і чекати, що ж воно таке буде. Ну, от таке оце довольна я оцією. Воно, може, в усіх є, у мене немає, я навіть не бачила, що воно в продажу було. Фіалка ночна, матрона. Хочеться, щоб таке було. Традисканція, ну, те, що вже я сказала. Замовлення моє було 150 гривень, доставка 110, ну і подаруночки. Перечекаю оцю спеку сьогодні-завтра, а далі там на 10 градусів вже буде прохолодніше, вже можна буде запросто все продовжувати висаджувати. Ну, на цьому все. Наталі привіт і подяка, як завжди. Свого роду рекламую Наталю, щоб знали, що вона щедра душа і своє те, що обов'язкове, все добре упаковує, відправляє так, як належним чином. І ще й не шкодує подаруночків. Ну, все, на цьому буду завершувати. Всім всього найкращого.